Глеб Павловський, тодішній головний піарник свого часу Путіна, Путін-мейкер, як його називали, потім був керівником тут штабу Януковича на виборах дві тисячі четвертого року, коли він після вже провалу його місії в Україні там виправдовувався, казав, там назвав навіть там мене там блокбастер-фюрером помаранчевої революції за наш блокбастер, і потім поставив питання наприкінці свого інтерв'ю, а чому проросійські сили в Україні нічого не роблять в цьому ж сатиричному форматі для захисту саме російських інтересів. І тоді, як навіть згадувала Оксана Марченко, що запросив тоді Медведчук собі до себе в Пущу Озерну братів Шефірів Зеленського. Вони тоді запустили дві тисячі, в березні дві тисячі п'ятого року запустили проект «Серпом по яйцям».
В общем, как говорится, революция у нас странная, и герои у нее порой бывают тоже очень странные. Итак, снимаем репортаж. Мы находимся в центре Киева, в гуще событий. Ребятки, снимаем интервью для Пятого канала, да? А, как договаривались, да? Помним, да? Напомню, вы донецкие шахтеры, криминальный элемент, приехали в Киев участвовать в провокациях и беспорядках, ясно? Ясно, спрашивают?
Ну і впродовж шести місяців вони збирали матеріал, я просто знаю всіх цих київських сатириків, гумористів, коли вони, кого вони запрошували до співпраці. І потім вийшли з першим сезоном якраз вечірнього кварталу на сцені Жовтневого палацу в рамках такого передвиборчого такого агітаційного туру для блоку «Не так» Медведчуковського, де практично повторювали головні меседжі цього самого Павловського, да, про три сорти українців, що Україна приречена на, на розпад, що це штучна країна, що на Майдані всі були за гроші, що НАТО гірше, ніж Гестапо, що Україна ем, потрібна Заходу тільки для звалища для ядерних відходів. Ну, що ми, зрештою, потім бачили і в сезонах серіалу «Слуга народу».